Добрий, добрий вечір добрим, добрим людям. Зустріла в мережі коротку історію. Думаю, що з життя, адже такі випадки, ну, точно не рідкість. На жаль, не знаю автора, вже як є. Залицяльник запропонував прогулятися при мінус 20, бо в кафе сидять лише утриманки. Тоді я не розгубилася, прийшла в лижному костюмі і термобілизні, але він навіть уявити тоді не зміг, який сюрприз на нього буде чекати. Його звати Валерій. На фото цілком пристойний чоловік років 35, в описі профілю щось про усвідомленість, розвиток і пошук справжньої живої душі. Вже тоді варто було насторожитися, бо досвід підказував, чим голосніше чоловік кричить про пошук справжньої, тим більше ймовірність, що він просто шукає зручну жінку, яка нічого не буде просити. Ми спілкувалися кілька днів. Валерій був ввічливий, хоча й проскакували дивності. Він дуже любив міркувати про те, як сучасні жінки зіпсовані грошима. Їм усім потрібні лише ресторани, Мальдіви й телефони, писав він. Ніхто не хоче дивитися на душу, просто гуляти і розмовляти. Ах. Я, як людина ввічлива, кивала, погоджувалася, ну, звісно, віртуально, і переводила тему, зрештою, у кожного свої травми. Може, його колишня дружина залишила його без квартири, хто знає. Я намагаюсь не судити людей завчасно. І ось він запрошує на побачення. На вулиці, м'яко кажучи, не травень, а лютий. Термометр показує мінус 20. А з урахуванням вітру відчувається як усі мінус 25. Синоптики оголосили помаранчевий рівень небезпеки. ДСНС розсилає СМС з проханням не виходити з дому без потреби. «Давай зустрінемося в парку», – пише Валерій. «Погуляємо, подихаємо повітрям, дізнаємося один одного без мішури». «Валеру», – пишу я, – «на вулиці мінус 20, ми перетворимося на крижані скульптури за хвилин 20, а може 10. Може, вип'ємо кави в кав'ярні». По кафе я не ходжу, там сидять лише утриманки, які чекають, що їх нагодують, а мені потрібна супутниця життя, щоб зі мною вогонь, воду і в мороз. Якщо тобі принципово, щоб я витратила на тебе 200, то нам не по дорозі.
Мені стало безмежно цікаво подивитися на цього виживальника, який вважає чашку американо ознакою утриманства. Добре, написала я, парк так парк. О 19:00 біля головного входу. Я відкрила шафу і дістала термобілизну, товсту кофту і нарешті гірськолижний костюм. На ноги черевики на товстій підошві з вовняною шкарпеткою, а на голову шапку, вуханку. Подивилась у зеркало. З відображення на мене дивилася якась полярниця перед виходом на крижину. Ну, тримайся, Валеро, підморгнула я собі і вийшла в крижану темряву. Я приїхала до парку рівно о 19:00. Мороз щипав за щоки. Єдине відкрите місце. Сніг скрипів під черевиками, людей жодної душі. Нормальні люди, включаючи утриманок, сиділи в теплі. Біля входу він і був одягнений в осіннє пальто. Валерій переминався з ноги на ногу, підстрибував, дмухав на кулаки, його ніс уже набув відтінку стиглої сливи, а вуха палали багряним. Я до нього підійшла. «Привіт!» – сказала я глухим голосом з-під шарфа. Валерій окинув мене поглядом, очікуючи побачити фею, яка буде тремтіти на вітрі в капронових колготах, даючи йому можливість проявити чоловічу шляхетність чи просто змилуватися. А побачив співробітника ДСНС на виїзді. «Привіт!» – постукав він зубами. «А ти так ґрунтовно підготувалася». То ти ж сам сказав. Вогонь, воду. Я вирішила почати з холоду. Ну що, ідемо гуляти і дихати повітрям? 15 хвилин слави. Ми пішли алеєю. Це була найдивніша прогулянка в моєму житті. «Як тобі погода?» – спитала я світським тоном. «Бадьорить», – видушив він, а його обличчя вже не рухалося, говорили лише губи, які синіли на очах. «Я люблю зиму, вона перевіряє людей на міцність». Згодна. До речі, про утриманок. Розкажи докладніше про свою теорію, чому кава – це ознака продажності. Я бачила, як йому боляче говорити, холодне повітря обпікало горло, але він тримався, бо принципи важливіші здоров'я. Тому що, його голос тремтів, стосунки мають будуватися на інтересі одне до одного, а не до гаманця. Якщо дівчина не може просто погуляти, а одразу вимагає кормушку, значить, вона споживачка.
А якщо дівчина просто не хоче отримати запалення легень, уточнила я, поправляючи капюшон. Це відмовки, так? Відмовки, відрізав він і тут же сильно шморгнув носом. Хто хоче, шукає можливості. Треба тепліше вдягатися. Так я оце і вдяглася, я розвела руками, демонструючи свій об'ємний силует. А от ти, здається, не дуже, тобі не холодно? Мені нормально, огризнувся він, хоча його трясло так, що це було видно навіть у темряві парку. Минуло 10 хвилин. Ми дійшли до центральної площі парку, там стояв зачинений кіоск із кавою. Валерій подивився на нього з такою тугою. Може, повернемося? Запропонував він. Щось вітер посилився. Та ти що? Вигукнула я. Ми тільки прийшли. Ти ж хотів дізнатися душу. Давай поговоримо про літературу. Ти любиш Джека Лондона? У нього є чудове оповідання «Розвести багаття». Там чоловік замерз насмерть, бо недооцінив мороз. От таке от оповіданнячка. Думаю, що точно з життя. Бо такі кадри трапляються часто. Вдячна, що слухаєте. Вдячна за ваші коменти і вподобайки.